Зважаючи на те, що у нас е, сьогодні остання програма першого сезону е, першого україномовного гумор-шоу «Вар'яти», я вважаю за потрібне подякувати е, нашим глядачам, котрі приходили до нас на зйомки. Пацани, а можна, а можна то все забирати, коли я закінчу? Ну, мужики, ну серйозно, ну дайте мені одну хвилину треба. Е, друзі, я хочу вам подякувати за те, що ми не залишались. Ну, ну пацани, ну я вас прошу, та перестань, ну мені двадцять...
Контракт закінчився, ми більше не можемо продовжити.
Дім, я розумію, що павільйон закінчиться, але мені треба сказати людям останні слова, що ми їм вдячні, що ми це вар'яти шоу, що ми хочемо з тими людьми побачити, що ти... Що? До зустрічі в наступному сезоні! Це були вар'яти шоу! Постав мене! Постав мене, бугай! Бугай, постав мене!